Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі і милі дівчатка. Послухайте віршик. Осінь загадкова гостя непомітно прийшла в гості. Там, де вже прийшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, уже дощик капотить. Яка зараз у нас пора року, малята? Так, молодці, осінь. Осінь нас чарує своєю красою, але на дворі стало прохолодніше. Сонечко піднялося вище, не так зігріває нашу землю, і нам потрібно, малята, одягатися тепліше. Давайте разом пригадаємо, який ви знаєте осінній одяг. Куртка, жилетка, светр, штани, шкарпетки, шапка, черевички та гумові чобітки на випадок дощу. Ось ми і пригадали, який одяг та взуття нам потрібно восени. Пропоную пограти в гру, що нам потрібно осінньої пори. Розгляньте одяг і подумайте, чи весь цей одяг нам підходить, щоб носити його восени. Звичайно, що ні. Восени ми одягнемо куртку чи пальто, штанці, светр, чобітки та візьмемо парасольку. Давайте ще раз спробуємо, який одяг підходить для осені. Правильно, дітки, це і куртка, і штани, і светр, і жилетка, і шапка, і черевички. Отож, малята, осінь – це чудова пора року. І ви можете насолодитися її барвами, не дивлячись на прохолодну погоду. Адже у вас є тепленький осінній одяг. Малята, швиденько одягайтесь і мерщій на двір любуватися осінньою красою.